Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами намалюємо вантажний автомобіль. Потрібна водичка, альбомний лист, фарби і пензлик. Ми пензлик гарненько вмочаємо в воді, і ми будемо з вами малювати спочатку кузов. Він у нас буде прямокутної форми. Ми будемо синього кольору малювати з вами кузов. Ось так. Ось так. І розфарбовуємо наш кузов. Якщо у вас трішечки, то додаємо водички, щоб гарненько краска у нас лягла. Ось так. Тепер ми будемо з вами малювати кабіну. Ми намалюємо з вами кабіну червоним кольором. Теж такий невеличкий у нас буде прямокутник. Ось так. І теж розфарбовуємо. І гарненько миємо пензлик. Тепер ми беремо і кабіну домальовуємо. Беремо зелений колір фарби. Ось так. І ось так трішечки ми її домальовуємо. Дітки, а тепер ми беремо жовтий колір і ми намалюємо ось такий ліхтар на нашій машині, ось так.
А тепер у нас залишились колеса. Ми намалюємо їх чорним кольором. Дітки, а якого у нас геометричної фігури колеса? Так, вони круглі. Ось ми круглого форми і намалюємо. І сюди. Можна ще намалювати дорогу ось таку, по якій їде наша вантажівка. Десь їде наш автомобіль і перевозить груз, да, в іншу країну може, а може в інше місто або село. Дітки, ось така гарна вантажна машина у нас з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу.